Детектор медіа говорить. Памфір приходить після Носорога. Автор Андрій Кокотюха. Про непрожиті 90-ті та постдев'яності в кіно, контрабанду як традицію та український неонуар. Перед виходом у прокат дебютного повнометражного фільму Дмитра Сухолиткого-Собчука «Памфір» продюсерка Олександра Костіна, для якої проєкт теж став дебютом, зізналася: промоція мала кілька помилок, які збивали з пантелику. Наприклад, міжнародні партнери вирішили, що «Памфір» – це мультфільм. В Україні втаємничені глядачі були переконані, що сюжет стрічки замішаний на локальному фольклорі та матиме етнографічні мотиви. Не в останню чергу, пам'ятаючи документальний фільм Сухолиткого Собчука «Красна Маланка», де він ставив питання національної самоідентифікації, українське промо «Памфіра» також трошки збило приціл. Виставка «Памфірова Маланка. Танець життя та смерті» в Українському домі теж оповідала про українські карнавальні традиції. Нарешті, максимально загадковим щодо сюжету став і офіційний трейлер, у якому звучить питання без відповіді: а що таке Памфір? Опис проєкту теж світла не пролив, обіцяючи чергову історію про адаптацію українських заробітчан, що повернулися додому з чужини. Тобто невтаємничений глядач очікував на соціально-етнографічну драму, чи що там ще запропонує українське барокове поетичне кіно з його традиціями, котрим уже час дати спокій. Перегляд нарешті знімає всі питання і дозволяє чітко визначити жанр – кримінальна драма з яскраво вираженими елементами чорного кіно, нуару, або швидше неонуару. А Памфір – прізвисько головного героя, буковинського селянина Льоні, успадковане ним від діда-прадіда. Прозвали Льоніних пращурів так, бо чоловіків його роду неможливо взяти голими руками і переламати. Тож у битві за своє місце під сонцем предок утратив кілька передніх зубів. Тому й Памфір – беззубий, який попри все кусається і готовий за своє право перегризти недругам горлянки. Тож перше, що мені спадає на думку, переспів із Носорогом Олега Сенцова. Для його головного героя Носоріг таке саме прізвисько, як і Памфір. Але є нюанси, на які звертає увагу кінокритик Ігор Грабович, аналізуючи Носорога. Українське кіно не мало такого типу персонажа, як зрештою, хоч одного бандита з виразною позицією та власною етикою. У цьому подібність Носорога і Памфіра як персонажів.
Зокрема, обидві у своїй історії мають епізод, у якому демонструють якості непереможного воїна, бійця, котрий наділений ледь неприродною богатирською силою, здатен голіруч розкидати озброєних ворогів, ламаючи щелепи і кінцівки. Взяти того ж Памфіра можна лише великим гуртом, та взяти не означає подолати і упокорити. Проте є кілька суттєвих відмінностей. Носоріг – бандит з індустріального українського міста. І Кривий Ріг тут радше типізація, аніж персоніфікація. У нього стерта національна ідентичність. Для нього родина не має жодної цінності, а помста за її загибель – не запізнілий вияв любові, прив'язаності чи каяття, а лише відплата за замах на своє. Сім'ю Носоріг сприймає передусім як предмет інтер'єру, рухоме майно. З Памфіром усе інакше. Він народився в буковинському селі та відданий усім народним традиціям. Якщо перші кадри Носорога – сіре радянське дитинство умовного східняка, то в перших кадрах Памфіра глядача зустрічає герой, вбраний у ритуальний маскарадний костюм для святкування Маланки, карнавал у переддень Старого Нового року. Льоня самоідентифікувався українцем у ширшому та буковинцем у локальному сенсі. Автори фільму підкреслюють це мовою героїв, автентичним регіональним діалектом, який супроводжують титри. Кінознавиця Людмила Горделадзе бачить у цьому позитив і передбачає розширення аудиторії. Тож національні та сімейні цінності для Памфіра тотожні. Саме бажання дбати про родинний добробут штовхає чоловіка на кримінальний шлях. І тут знову ж про традиції. Усе відбувається на прикордонні, де контрабанда є одним із традиційних, не побоюся цього слова, народних промислів. Тема згадана ще в нашій кінокласиці «Білому птаху з чорною ознакою» Михайла Іллєнка. Через буковинсько-румунський кордон дзвонар-старший переносить годинники. Радянський погляд на контрабанду є в детективі Володимира Попкова «Вантаж без маркування». Студія імені Довженка, 1984 рік, і радянськість такого підходу в оцінках з огляду на статті Кримінального кодексу. Так, контрабанда – злочин, проте вона також традиція, навіть спадкова професія. Опосередковано про це говорить україно-словацька стрічка «Межа» Петера Беб'яка 2017 року. Проте в ній глядач побачить усе ж таки більше Словаччини, ніж України. Тож для Памфіра Олександра Яцентюка після цієї ролі критики назвали найкращим актором року. Контрабанда не злочин, а заробітчанство, практиковане в 90-х. Льоня не бандит і не кримінальний авторитет, як Носоріг. Хоча риси характеру та міцний стрижень могли б допомогти йому стати таким, або ж призвели б до передчасної загибелі, що сталося з Носорогом.
Але Памфір вийшов із контрабандного бізнесу не під тиском сильніших конкурентів. Його вмовила родина. Через чоловіків промисел дружина вже втратила одну дитину, що стало для Льоні вагомим аргументом. Він зав'язав і подався на заробітки. Ось така передісторія. Таким чином, Памфір постає персонажем родом із 90-х, тих самих, майже не проговорених українським кіно і загалом українськими авторами свого часу. Коли відбувається основна дія фільму, точно не вказано. Проте історія головного героя дає зрозуміти. Перед нами на екрані пост-90-ті, пізні 2000-ні. Непряму підказку дає вік Назара, сина Памфіра, хлопцеві 16. І саме Назар дає Памфіру привід повернутися до злочинного промислу, що знову повертає глядача впритул до традицій, дуже важливих і для батьків підлітка, і для всього тамтешнього консервативного, в хорошому розумінні цього слова, суспільства. Хлопчик не хоче співати в церковному хорі, як того вимагають батьки, особливо побожна після пережитої в 1990-х особистої трагедії мама. Його бунт виражається в підпалі церкви. Винуватця швидко вираховують, а батько береться оплатити ремонт. Для цього потрібні швидкі гроші, а іншим способом, ніж контрабандою, їх не заробити. Тож Памфір береться за старе і переконує всіх та себе самого – це буде лише раз. Проте один незаконний перехід кордону є водночас заходом на територію короля місцевої контрабанди на прізвисько Морда. Результат – борг Памфіра перед місцевою мафією повинен відпрацювати вже Назар. І цей раз буде точно не останнім. Родина Льоні за крок від того, аби потрапити в довічне рабство до сильних села цього. Отже, західняк Памфір має цінності на відміну від східняка Носорога, але відданість їм, хоч народним, хоч родинним, водночас дає силу і послаблює, робить уразливим. Маскарадні маски Маланки й традиційна українська переберія тут різко контрастують із мовчазним бойовим загоном Морди, бійці якого вбрані в однакові цивільні модні костюми і білі сорочки, хай без краваток. А сам Морда – шанований громадянин, люблячий дідусі місцевий меценат, запросто може заховатися за карнавальною маскою, позбавляючи її таким чином певної сакральності і загалом позитивного навантаження. Саморобні моторошні маски програють темним силам, яких уособлюють продажні правоохоронці та кримінальні лідери. У фільмі вони з'являються повсякчас у сутінках, що стирає між ними різницю. А прикордонники, залежно від обставин, то дозволяють Памфіру перетнути кордон коридором, то намагаються на прохання його матері витягнути сина з контрабанди.
Подібна амбівалентність характерна для нуару. Це не так жанр, як стиль, який дозволяє підкреслити неоднозначність світу довкола нас. Чорно-біла естетика тут не завжди в картинці, але завжди у світогляді. Перевага нуару в тому, що чорне і біле ніколи таким не є. Біле має відтінки чорного, чорне – відтінки білого. Разом маємо всю різнобарвну палітру сучасного життя. Герой нуару – людина, що балансує між добром та злом. І не факт, що крок у напрямку умовного добра виявиться рятівним для життя. Льоня Памфір, як переважна більшість героїв чорних історій, опиняється в ситуації вибору без вибору. Але його проблема, як проблема всіх подібних людей, в активності. Він має сформований світогляд, має позицію і не може не діяти, не здатен плисти за течією. Його дії – самозахист і захист родинних цінностей. Проте кожен наступний крок наближає до цугцвангу. Вибратися можливо лише діючи нестандартно. І дуже добре, що героїв, котрі відходять від рефлексій, а обирають для себе дію, українське кіно пропонує вже більше. Детектор медіа говорить.